Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас з вами дуже крута тема. Сьогодні ми з вами поговоримо про тренди Reels 2024. Сьогодні ви дізнаєтеся, які речі точно будуть актуальні найближчий час в Reelsах, що точно варто виключити. І, до речі, що важливо, всі ці тренди я тестувала на своїх Reelsах. І не знаю, чи ви підписані на мій інстаграм, але мої рілси регулярно вилітають на нову аудиторію, вистрілюють, набирають велику кількість переглядів, з них підписуються люди. В мене зараз вже в блозі плюс 6 тисяч підписників з Reels, тому я знаю, про що я говорю. Танько представлюсь, я Олена, я експерт з монетизації просування блогу через особистий бренд. Зараз допомагаю людям рости в аудиторії завдяки Reels і монетизувати свої знання завдяки соцмережам, особистому бренду, інстаграму і блогу. Тому не забудьте підписатись на мій YouTube, на мій інстаграм, там я частіше і там я з'являюся прям кожного дня практично. В YouTube трошечки я зникаю, але зараз я маю чітку ціль прям повернутися на YouTube. Тому, будь ласка, підписуйтесь, включайте ці дзвіночки, буду дуже рада вас бачити в числі своїх читачів, підписників, що тут, що в інстаграмі. Давайте перейдемо до теми нашого сьогоднішнього відео, а саме тренди в Reels. І так, перший тренд – це 100% однозначно, і це насправді не лише в Reelsах, а в цілому в інстаграмі, в соцмережах. Це тренд на натуральність, природність і щирість. Всім вже надоїла вилизана ідеальна картинка, коли в тебе там ідеально викладений сніданок, коли в тебе ідеальне життя. Люди хочуть зайти в інстаграм і не відчувати себе якимись гіршими, поганими, не такими. Тому зараз просто дуже великий тренд на щирість в блозі. І в тому числі в рілсах. Я думаю, ви помітили, що навіть в мене в рілсах, якщо ви не підписані, підпишіться і подивіться, які в мене рілси. В мене в рілсах дуже природня обробка, в мене взагалі точніше її немає. В мене повністю природні кольори, так само, як тут на цьому YouTube каналі. Я взагалі не використовую штучного освітлення, штучних, знаєте, оцих фонових там кольорів, там синій, зелений, фіолетовий, як це часто роблять експерти. Я це розповідала теж в ефірі, там можна детальніше, якщо хочете глянути, теж послухати додатково на цю тему. Але якщо коротко, в мене це вже, знаєте, зразу асоціюється з якоюсь рекламою, з тим, що мені зараз будуть продавати. І я просто прогортую ці рілси. В мене їх, якщо чесно, навіть немає в рекомендаціях. Я завжди реагую на рілси людей, хто природньо доносить свою якусь інформацію, свій посил. Чи це просто лайфстайл, якесь відео про життя, про стосунки, чи це експертне відео на якусь тему, там, так. Я завжди реагую на природні відео з природньою обробкою. Тобто я зараз чітко бачу тренд на натуральність, тобто зараз взагалі майже ніхто не використовує фільтри, якщо ви помітили. Вже давно давно відійшли маски. Пам'ятаєте, ці були маски на обличчя накладалися, що ти навіть не можеш знати, яке насправді людини лице. Взагалі зараз дуже часто блогери виходять без макіяжу, без ніякого абсолютно оцього приукрашування, так? Тобто вони можуть вийти з якоюсь розтрьопаною гулькою, і це насправді дуже круто, це дуже цінно, тому що ми тоді бачимо в людях, на яких ми підписані в інстаграмі, не лише просто ідеальну картинку, а звичайних людей, які так само мають вдалі, невдалі дні, які так само не кожного дня мусять макіяжитись 100-500 шарів. Це супер впливає насправді на взаємодію з аудиторією, тому що коли аудиторія бачить нас справжніми, вона автоматично більше нам довіряє, набагато крутіша лояльність аудиторії, тому що вони вже, знаєте, стараються ця різниця між блогер і людина, яка на нього підписана, люди стають набагато ближчими, тому що ну, тобто є оця така природність і в цілому немає такого величезного розриву, що ти блогер, а я просто твій підписник. Ні, ви вже більше як конектитесь, ви як вже знайомі, як подружки, як друзі. І це насправді дуже цінно. В мене в блозі саме така взаємодія з людьми. Тобто люди мені часто, навіть на ефір, коли я вийшла, вони такі: "Вау, капець, ти така щира, ти така відкрита, ця твоя посмішка". І я така: "Вау", думаю, блін, це дуже прикольно, тому що я насправді така в житті. І в мене колись був дуже великий розрив між тим, хто я в житті, хто я в блозі. Зараз в мене вже цього немає. Чому? Тому що я просто почала транслювати то, якою я є. І свої думки, свої якісь відношення до життя, те, як я виглядаю, що я можу там виглядати і з макіяжем, і без макіяжу, і так, і так, це прикольно. Відкриваюся набагато більше. Відносно недавно я почала теж більше проявляти, які я емоції в житті проживаю. Тобто, відносно недавно я перший раз запостила, що я розплакалась через те, що я побачила бездомну тварину. Я в житті раніше такого ніколи не виставляла, але це трошечки теж був у мене вихід з зони комфорту, але разом з тим я розкрилась по-новому для людей, які на мене підписані, і показала, що я теж, блін, жива людина, я теж плачу, в мене теж не завжди все виходить, в мене не завжди все прям вау, капець. Бувають класні часи, бувають, знаєте, як спади. Все життя – це хвилі насправді. І не буває так, що ти завжди на висоті, завжди, якщо є висота, є спад. І це нормальний процес. Важливо просто йти до своєї цілі, і тоді все буде у вас круто. І так, ми вже трошечки відійшли від теми. Суть в тому, що зараз дуже сильний тренд на натуральність, щирість в блозі, як в візуальній картинці, так і, в принципі, в веденні блогу. Так? Тобто вже немає цих там супервилизаних фотографій в більшості людей, за якими слідкує велика аудиторія. Зараз тренд на щирі емоції, щиру подачу, без зайвих тих, знаєте, ідеально вилизаних відео, ідеально вилизаної картинки. Звісно, ми враховуємо естетику, якусь якість кадру і все одно якось стараємось робити все красиво, але разом з тим не боїмося проявляти свої щирі емоції, свої справжні якісь моменти, події в житті. От в мене насправді рілси, які набрали найбільші перегляди і охоплення, це рілси, які були дуже щирими і природніми, так? Тобто я там просто така, яка я є, без якихось фільтрів, без якихось ретушей. Мене часто питають, як я обробляю фото, я практично не обробляю фото. Хоча, звісно, в мене є якісь такі принципи кольорокорекції. До речі, якщо вам це актуально, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо б ви хотіли, щоб я поділилася з вами своїми лайфхаками в обробці фото. Так? Тобто мені, в принципі, не шкода, там нічого такого немає страшного, можу поділитися програмами, які я використовую, як я їх використовую, але це я прям роблю дуже рідко. Я завжди стараюсь робити повністю натуральну обробку. Тобто я краще зверну увагу більше на ісходник, тобто як краще виставити світло, як краще стати до кадру, і щоб це просто було максимально природнє фото, яке не треба обробляти. Тобто в мене останні фотографії в блозі це ті, які я практично не обробляла. Тобто в мене максимум, це якщо супер близько селфі, я можу собі трошечки там згладити шкіру, щоб не було цих, знаєте, пор видно і так далі.
Але це не страшно насправді. У мене немає нічого там, знаєте, собі звужую лице, розширюю, звужую талію, розширюю. Ні, так як я є в блозі, така я є в житті, зі своїми всіма плюсами і мінусами. Тому зафіксуємо собі в голові тренд на натуральність, на природність і щирість в блозі, в тому числі і в рілсах. Тобто не треба використовувати якісь зайві підсвітки на фоні, не треба використовувати якісь зайві шаблони, анімації, які, знаєте, це вже просто вже всіх дістали. Чесно, я це зразу, типу, у мене як банер сліпота. Я якщо бачу якісь там екстра зусилля на рілсах, я просто їх прогортую. Так? Тобто, звісно, якісна картинка вона приваблює, але не переборщувати, знаєте, не використовувати. Я ненавиджу, сам більше не люблю. До речі, хочу вам ще зняти відео про антитренди Reels, тому не буду зараз вам казати, що я ненавиджу, що я не люблю, що я не рекомендую робити, я це зроблю в тому відео. Тому обов'язково підписуйтесь і ставте собі дзвіночок, щоб не пропустити нове відео по рілсах. Другий пункт – це тренд на емоції. Тут дуже важливий пункт, тобто в цілому, чому рілси часто не заходять, тому що вони не викликають емоцій в людей. Що я маю на увазі? От у мене останні рілси, які вистрілили рекомендації, зараз, можливо, вам десь тут прикріплю скрини. В цілому це рілси, які викликають емоції. Перший рілс, який в мене залетів на 700 тисяч плюс переглядів, це рілс з емоцією ностальгія за подругою, яка колись жила біля тебе близько, а зараз вона живе дуже далеко від тебе. Наступний рілс, який мене дуже класно залетів, який теж викликав емоцію в людей, це рілс, де я про стосунки розказала, що там всі подруги жаліються, який в них аб'юзер, а я не маю нічого сказати за мою солодку булочку, який робить для мене все. І там, типу, мій чоловік. І це відео теж викликало велику емоцію в людей, типу, як любов, прив'язаність і згадку за свою другу половинку, і люди це масово почали репостити, і це відео знову ж таки завірусилося. Також в мене був дуже класний рілс відносно недавно, який викликав такі двозначні емоції. Рілс, де я плачу. Я використала відео, яке я в моменті зняла, коли я розплакалася через бездомну тварину, але я собі використала цей кусочок для рілса, де там, ну, такий жартівливий формат, де я написала, це я, коли шукаю роботу, де куча клієнтів, не треба напрягатися, без досвіду, можна заробляти плюс 100 тисяч гривень в місяць, без прив'язки до місця, з вільним графіком. І типу, я плачу, що такого типу, нереально. Але насправді це реально, от я там підвела під те, що в блозі, в принципі, це реально такого досягти. Ну, не, звісно, не без кейсів, кейси, звісно, всюди важливі, і досвід теж, якісь знання. Але, ну, коротше, суть в тому, що це дуже жиза для багатьох людей, і це відео теж, якщо не помиляюсь, набрало десь 500 тисяч плюс переглядів, бо люди це теж почали масово репостити, бо в них це теж актуальна тема, вони теж хочуть так, але, типу, немає такого, типу, треба працювати, здобувати якісь знання, навички і так далі. Коротше, таких відео я можу вам перечислити дуже багато, але в цілому зараз дуже важливо викликати емоції своїм контентом. Не просто робити плоский контент, знаєте, типу, на відвали, так, а робити конкретний контент, який викликає людей емоції. Це не обов'язково позитивна емоція. Це може бути емоція щастя, радості, Це може бути емоція ностальгії, але разом з тим це може бути емоція агресії, це може бути емоція суму, це може бути агресія, боже, це може бути емоція туги, це може бути емоція типу безісходності, знаєте. Тобто тут же вибирайте на свій смак, що ви хочете транслювати через свій контент, через свої рілси, через свій блог, але в цілому емоція має бути. І якщо у вас рілси досі не вилітають рекомендації, це, скоріш за все, пов'язано з тим, що ваші рілси не викликають емоції. Тут в мене вам дуже класна рекомендація. От зайдіть сьогодні на свої відео, які ви зняли, так, якщо ви зняли там, ну, хоча б 5-10 рілсів, я надію, що ви це зробили, і вам є що аналізувати, і просто подивіться на них очима чужої людини, знаєте, яка ніби прийшла до вас в блог випадково. І просто проаналізуйте, чи викликають ці емоції в чужої людини, не в вас. Звісно, що у вас вони, напевно, викликають емоції, тому що ви там, ну, прожили це, не знаю, цю подорож, або прожили цю там подію, не знаю, там, з чоловіком, або з собакою. Це може бути будь-яка подія, але на глобальному рівні, чи це викличе емоцію в людини? Якщо ні, тобто якщо ви, знаєте, такі просто абстрагувались, ніби ви чужа людина, зайшли на свій блог і дивитесь на ці рілси, вони не викликають емоції, тут вам і провтик, так? Тобто тут важливо вже звернути на це увагу і почати робити відео, які емоційні, які не обов'язково ви там проявляєте якісь емоції, так? Там, знаю, плачете, смієтеся, в безісходності, там, або якісь драматичні. А це в цілому ідея відео, так? Я завжди кажу, алгоритми алгоритмами, ми на курсі по рілсах детально проходимо всі алгоритми, правила рілс, які працюють, але набагато, ну, що найбільше впливає на вихід рілса в рекомендації, це конкретно його ідея, суть і сенс. Так? Тобто не просто в який час, яка тривалість рілса, що там по динаміці монтажу, а конкретна ідея рілса. Тому це теж дуже важливо, враховуйте емоційність своїх відео. І зверніть увагу, будь ласка, на свої відео, які ви виклали вже на цей момент зараз, чи викликають вони емоції. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви зрозуміли про свої рілси. Чи викликають вони емоції, чи не викликають вони емоції. Поділіться, мені буде дуже цікаво почитати, бо, ну, це таке неочевидне, про що не говорять всі. Наступний тренд – це тренд на поєднання лайфстайлу і експертності. Так? Всіх вже дістав контент, де корисна користь, так, кожен день якийсь тяжкий, умовно, контент. Люди хочуть більше особистості, більше особистого бренду, більше лайфстайлу, більше легкості, простоти. А це і дає нам лайфстайл контент. До речі, в мене в Телеграмі є цілий подкаст на цю тему. Давайте так, напишіть мені, будь ласка, в Дірект в інстаграмі слово подкаст, і вам прийде посилання на цей подкаст, щоб ви прям послухали, бо там дуже потужна лекція-подкаст на 30, здається, хвилин про важливість лайфстайл контенту і чи треба його взагалі, чи він лише для блогерів. Там дуже важлива інформація, тому, будь ласка, зробіть це прямо зараз, <laughs> не відкладайте. І так, якщо коротко, дивіться, корисний контент, експертний контент – це ну, так, не візуально, а Трошечки напряжний контент для людей, тому що там потрібно напрягати мозок, щось вникати, в якусь тему, щось там це. Так? Але це теж важливо в блозі. Що важливо? Важливо просто баланс, так? Тобто лайфстайл плюс експертний контент, щоб це було в балансі, в ідеалі 50 на 50, так? Тобто, щоб ми розбавляли свій важкий, важкий, умовно, корисний контент життям, своїми думками, своєю особистістю, особистим брендом і тим, яка ми людина, які в нас цілі, куди ми йдемо. Так? Детальніше це можна прям проговорювати на цілі курси, але якщо коротко, то суть ви зрозуміли. Точно те саме в рілсах. Тобто в мене, якщо ви помітили, наполовину рілси експертні, а наполовину там багато є особистого. Так, якісь цінності, я транслюю і тему стосунків, і подорожей, і багато чого іншого. І це насправді дуже класно працює, тому що люди не лише там за користю приходять на наш блог, а вони приходять і подивитися за особистістю, які у вас цінності, які у вас цілі, куди ви йдете, що ви робите і взагалі. Так? І це насправді дуже легкий, класний розслабляючий контент, на який легко дивитися, який легко сприймати, який не вимучує і не втомлює вашу аудиторію. Тому це такий теж тренд в цілому на особистість, на особистий бренд, і тоді вже аж експертність, а не перша експертність, тоді особистість. Наступний тренд – це робити контент для людей про людей, а не лише для себе і про себе. Тобто в цілому, звісно, що ми будемо все одно так чи інакше, коли будемо розказувати про себе, будемо говорити про свої цінності. Звісно, що це якась інформація і нас торкається, тобто ми ж не говоримо за когось чужого персонажа, ми говоримо про себе. Але в рілсах важливо, щоб то, як ви доносите свої відео, щоб це відгукувалося великій кількості людей, а не лише конкретно вам. От детально на курсі хочу записати про це подкаст, так, от як робити такі відео, ніби про себе, але які теж будуть актуальні і для великої кількості людей, щоб там відео набирали 500 тисяч і 700 тисяч переглядів, як це є в моєму блозі, тому що це насправді дуже важливо. Часто буває так, що ми робимо рілси, які транслюють наші цінності, а вони нікому не відгукуються, і там рілси не залітають в рекомендації, тому що ви дуже вузько взяли тему свого відео. Тому в цьому плані дуже важливо пам'ятати за людей, що ми ведемо блог не лише для себе, але і для людей, які нас дивляться, які споживають наш контент, і робити контент і для людей. Тобто не бути егоїстом, думати ще про людей, чи буде це людям цікаво, чи буде це людям відгукуватись, чи захоче людина щось з цим контентом зробити. Так? І це вже теж дасть вам дуже крутий буст в ваших рілсах і допоможе вашим рілсам вийти на нову аудиторію і в рекомендації. І останній пункт на сьогодні – це атмосфера. Дуже часто мені особисто попадаються відео, де передається атмосфера якоїсь події. І це насправді дуже залипаюче відео, яке хочеться подивитися не один раз, а декілька разів, прям переглянути це відео, щоб ще раз і ще раз прожити цю атмосферу. Що я маю на увазі під атмосферними відео і атмосферою відео? Так, тобто це може бути, не знаю, атмосфера того, як ви збираєтесь зранку і робите свій макіяж, або get ready with me, так, не знаю, збираєте образ. Це може бути атмосфера подорожі з сім'єю, де ви з чоловіком і з дитиною, десь на природі, в красивій локації, І там якісь гарні цитати про сім'ю і наскільки це важлива для вас цінність. Це може бути атмосфера вашої поїздки з подругою десь в подорож в гори або на море. Це може бути атмосфера, як ви там, не знаю, турбуєтеся за свого кота, собаку, домашнього улюбленця. Це може бути атмосфера, як ви з чоловіком ви готуєтесь до весілля. До речі, ми зараз з чоловіком готуємось до весілля, в мене вже вийшло недавно рілс на цю тему. І це прям теж може бути ціла атмосферна така підбірка з відео, як ви, наприклад, готувались до весілля і як воно відбулося, або як ви поки що тільки готуєтесь до весілля і вже постфактум можна ще підзняти, як ви його провели. Тобто атмосфера – це щось таке, насправді, здається, на перший погляд абстрактне, але в цілому це і є наше життя. Тобто дуже важливо просто навчитися своє життя транслювати цікаво, атмосферно, щоб це викликало, знову ж таки, емоцію в людей. Не просто робити суху підбірку там відео з подорожей, а конкретно врахувати пісню, так, мелодію, яку ви використовуєте в своїх рілсах, врахувати кадри, які передають реально цю атмосферу вашої поїздки там, з коханою людиною чи з подругою. І конкретно от задайте собі теж питання, чи ваші рілси зараз передають якусь атмосферу, чи їх хочеться переглядати ще раз і ще раз, щоб ще раз і ще раз прожити цю атмосферу. От подивіться на це відео, зробіть висновок і теж напишіть в коментарях, що у вас вийшло, тому що це теж дуже важливо. Такі відео дуже класно вірусяться, тому що чому? Тому що люди, коли бачать якесь атмосферне класне відео, вони хочуть поділитися цим відео своєю другою половинкою, або з подругою, або з близькою людиною, щоб просто, типу, цю атмосферу прожити з іншою людиною навіть от в соцмережах, так, от в рамках цього рілса. Або там, наприклад, з посилом, от, і нам треба так кудись поїхати і класно провести час. Так? Тобто, в цілому атмосфера теж дуже має велике значення, це теж тренд, і, от, як правило, такі атмосферні, глибокі, класні події і відео теж дуже часто залітають в рекомендації і так вірусяться в інстаграмі, тому що атмосфера – це і є частинка життя, і людям найцікавіше в інстаграмі спостерігати за якимось класним, красивим життям, атмосферою цього життя і проживати її разом з ними, щоб потім це відео, наприклад, зберегти, репостнути і поширити. Для чого? Щоб потім цю атмосферу перенести в свою реальність і прожити це життя з такою атмосферою, або якийсь момент свого життя з цією атмосферою. На сьогодні це все. Давайте підсумуємо з вами тренди в Reels 2024. Перше – це тренд на натуральність і природність у всіх його проявах, так? Тобто, що в блозі, в сторіс, в постах, що в рілсах, в обробці і картинці. Друге – це емоції, тренд на емоційність, передачу емоцій тої чи іншої події або вашого відношення до неї. Якщо ваші рілси викликають емоцію, повірте мені, є велика ймовірність, що ці рілси почнуть вироситися і виходити на нову аудиторію. Наступне – це тренд на поєднання особистості і експертності, і більше життя лайфстайлу і особистого бренду в блозі, так? Не лише експертна експертність, корисна користь, а і життя людина, персонаж в рамках блогу, і вже тоді її професія, робота, кейси і учні, відгуки.
Наступне — це тренд на те, щоб робити контент для людей про людей, а не лише для себе і про себе. Тобто враховувати думку людей, враховувати, що буде актуально великій кількості людей, і робити саме такий контент, який буде віруситися і теж залітати в рекомендації і приносити вам підписників. І, звісно ж, атмосфера, тренд на передачу крутої атмосфери, проживання круто свого життя і трансляцію цього через ваші рилси. Це знову ж таки про те, щоб робити контент, який викликає емоцію насправді. Але тут вже йде більше мова, знаєте, про конкретні періоди життя, які ви проживаєте, і то, як ви передаєте цю атмосферу. Так? Чи це там, не знаю, народження дитини, чи це народження вашої сім'ї, чи це, що ви там закохані з вашою другою половинкою і просто щасливі, чи ви подорожуєте, чи ви дбаєте про свою тваринку. Коротше, мільярд тисячі просто ідей може бути для цього тренду. Тому я сподіваюся, вам було цінно. На сьогодні це все. Знову ж таки, нагадаю, не забудьте підписатись на мій YouTube і на мій Instagram, там я ще частіше. Зараз я планую YouTube активно розвивати, активно знімати тут нові відео, тому не забудьте теж включати дзвіночок, щоб отримати сповіщення про мій новий контент. Буде багато корисного і цінного і на тему блогу, і на тему Reels, Instagram, просування, продажей, монетизації, і на тему саморозвитку, духовності, мотивації, фішок, книг. Коротше, я планую, мене просто, я виписала, мене 20, якщо не 30 плюс ідей для відео майбутніх на YouTube, тому ви просто не можете цього пропустити. Підтримуйте україномовний контент, я для вас дуже стараюсь, і чим більше лайків, коментарів ви пишете, тим більше в мене мотивація знімати для вас більше відео на YouTube. І в тому числі підписки теж мене дуже мотивують. У мене вже 1000 прекрасних людей на YouTube. Я дуже щаслива. І побачимося з вами в наступних відео. Всім па-па!